Сьогодні свято, День знання. Це промінь світлий, який не згасне в нас. Грамотність – це Божий дар, натхнення, що крізь віки веде у час. Від літери першої до слова діти вчаться і ростуть щодня. Перше слово – то тверда основа до подальшого життя. У мудрих книгах знання й досвід, а кожне слово наче ключ до свого шляху. Хто ж ті книжки читає, відкриває світ, знаходить у житті для себе саме ту дорогу. Нехай лунає слово, як струмочок, нехай летять думки, мов світлий птах. Свято грамотності сяє в кожному куточку. Вітаю всіх, хто вчиться і свій будує шлях.